Давайте на хвилинку спробуємо уявити собі людину, яка... ну, яка б описала себе приблизно ось так. Ну що ж, звучить досить впевнено, правда? Харизматично. Це точно опис когось, хто вміє, знаєте, справити перше враження.
Ага, а ось тут уже з'являються такі, знаєте, нотки грандіозності. Це вже амбіції, які, ну, майже межують з одержимістю.
І ось тут, ось тут картина стає значно-значно похмурішою. З'являється така, знаєте, холодна, пронизлива байдужість.
Тож кого це описує? Можливо, це звучить як опис якогось кіношного лиходія, але ні, насправді це все твердження з реального опитувальника для самооцінки розладів особистості. І це підводить нас до ключового питання – що ж робить ці розлади такими, ну, такими унікальними і складними?
Справа в тому, що, на відміну від багатьох інших психологічних станів, вся суть розладів особистості, вона криється в дуже унікальному сприйнятті самої проблеми.
І ось тут ми підходимо до ключової фундаментальної відмінності. Дивіться, більшість розладів, скажімо, О К Р, є его-дистонічними. Це означає, що людина усвідомлює: зі мною щось не так, я страждаю. А от розлади особистості, вони его-синтонічні. Для людини з таким розладом її поведінка – це просто частина того, ким вона є. Вона не бачить проблеми в собі. Проблема, на її думку, з усіма іншими, розумієте?
Отже, що ж це таке? Ключовий момент тут – це не просто поганий настрій чи тимчасова проблема. Це стійкі, глибоко вкорінені моделі поведінки. І вони можуть проявлятися по-різному від, на перший погляд, нешкідливого нарцисизму до справжньої і, чесно кажучи, тривожної відсутності емпатії. Це хронічні стани, які створюють, ну, дуже помітні проблеми в житті.
І щоб якось у цьому всьому розібратися, сучасна психіатрія пропонує нам систему. Вона групує десять окремих розладів особистості, описаних у посібнику D S M п'ять, у три великі групи або кластери.
Можна уявити це як таку собі карту. Отже, кластер А – це, умовно, дивні та ексцентричні риси. Сюди, наприклад, відноситься параноїдний розлад. Далі кластер В – це драматичні та імпульсивні. Тут у нас нарцисичний, гістріонний розлади. І нарешті кластер С – тривожні та боязкі. Приклад – уникаючий розлад особистості.
А тепер давайте подивимось ближче. Заглибимося у два з найбільш, мабуть, вивчених і найчастіше згадуваних розладів особистості. Почнемо з межового розладу особистості, або М Р О. Треба сказати, що його дуже довго розуміли неправильно. Це не просто складний характер, ні. Це скоріше такий складний набір засвоєних, хоч і руйнівних способів отримати любов і визнання. І дуже часто це є реакцією на дитячу травму чи зневагу. Стан характеризується, ну, дуже нестабільними стосунками з самосприйняттям. Але є і хороша новина. Сучасна психотерапія насправді виявилася дуже ефективною в лікуванні М Р О.
А тепер, мабуть, найвідоміший з усіх – антисоціальний розлад особистості. Його синоніми, я впевнений, знайомі абсолютно всім – психопатія або соціопатія. Цікаво, що траєкторія цього розладу часто починається ще в дитинстві. Це брехня, бійки, маніпуляції, а от у дорослому віці все може розвиватися, скажімо так, двома шляхами. Перший – це прямий шлях до кримінальної поведінки, а другий – він більш прихований – це шлях харизматичного шахрая або, скажімо, безжального керівника, який йде по головах до своєї мети.
І тут, звісно, виникає питання, що ж, що викликає такий тривожний розлад? Як виявляється, відповідь – це складна така заплутана суміш біологічних, психологічних та соціальних факторів.
Дивіться, хоча антисоціальний розлад особистості зустрічається лише в одного відсотка населення, здавалося б, небагато, його вплив на суспільство, ну, він непропорційно величезний.
А тепер просто подивіться, як ця цифра змінюється серед ув'язнених. Тут, тут частка людей з А Р О зростає до шістнадцяти відсотків. Це вражаюча, просто вражаюча диспропорція.
І наука, знаєте, дає нам деякі відповіді. Дослідження виявили цілком реальні біологічні відмінності. Наприклад, у людей з АУРО може бути на одинадцять відсотків менше тканини в лобовій частці, а це, по суті, центр наших гальм, що відповідає за контроль імпульсів. Їхній мозок також, він просто слабше реагує на страждання інших. Це пояснює відсутність емпатії, і на додачу їхня дофамінова система винагороди навпаки надмірно реактивна. Це постійно штовхає їх на ризик заради швидкого задоволення.
Та, незважаючи на весь цей прогрес у розумінні, треба бути чесними. Діагностика та лікування розладів особистості – це все ще величезний виклик.
А проблема ось у чому. Симптоми різних розладів дуже часто перетинаються, скажімо, нарцисичний і гістріонний можуть бути дуже схожими. І через це, знаєте, який найпоширеніший діагноз – розлад особистості, неуточнений інакше. По суті, це означає, щось не так, але що саме визначити складно.
Саме тому зараз фахівці все частіше говорять про нову вимірну модель. Тобто замість того, щоб намагатися втиснути людину в одну з десяти жорстких категорій, цей підхід пропонує оцінювати її за шкалою окремих рис. Це дозволяє створити набагато точніший, набагато індивідуальніший портрет. Наприклад, можна визначити, що в людини високий рівень нарцисизму, але при цьому низький рівень тривожності. Це набагато інформативніше.
І тут ми підходимо до складного моменту. Для дорослих з антисоціальним розладом особистості, на жаль, існує дуже мало ефективних методів лікування. Тому, тому основна надія покладається на профілактику, на те, щоб виявляти тривожні ознаки у дітей з групи ризику і працювати з ними, з їхніми сім'ями, щоб спробувати перенаправити їхню енергію в інше русло.
І все це залишає нас із одним, але дуже важливим питанням наостанок. Можливо, замість того, щоб просто боротися з наслідками, ми можемо навчитися перетворювати потенційні, скажімо так, особливості на силу? Якщо деякі люди від природи схильні до безстрашності, то як ми можемо спрямувати ці риси на пригоди та героїзм, а не на шкоду? Це питання, над яким, я думаю, варто замислитися.